Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на період з двадцять восьмого по тридцяте червня. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня очікується нестійкий характер погоди з короткочасними дощами. Вітер очікується північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. На добу двадцять восьмого червня виписано штормове попередження про грозу, місцями град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. тридцятого червня погодні умови поліпшаться. Істотні опади не передбачаються. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря двадцять восьмого — тридцятого червня вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять п'ять. Харківський регіональний центр з гідрометеорології щиро вітає з прийдешнім святом Днем Конституції України. Хочемо побажати у цей день згадувати лише найкраще про країну, радіти життю та цінувати його.